Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми вам обіцяли сьогодні знову ж таки непересічну історію і непересічного гостя. Зараз ви познайомитеся з тридцятисемирічним американцем. Звуть його Джейсон Манн, і він ветеран морської піхоти. Насправді чоловік виріс в родині військових, він пішов батьківським шляхом, а з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки Джейсон служив і в Іраці, і в Афганістані. І от вже після служби Манн закінчив Колумбійський університет, потім впродовж семи років працював розробником в Гуглі. Ну а коли в нас почалася повномасштабна війна, він без жодних сумнівів приїхав сюди і воює на нашому боці. Він долучився до іноземного легіону в Україні і з п'ятнадцятого березня допомагає нашим хлопцям здобувати перемогу. На волонтерських засадах Джейсон служить розвідником. І просто зараз він у нас в студії. Будемо знайомитися.
Джейсон, вітаємо.
Jason, greetings.
Вітаємо вас.
Е, І спасибі, перекладач люб'язно погодився з нами сьогодні бути тут для зручності.
Thanks for the interpreter.
Е, Джейсон, одне єдине питання, яке зараз у всіх е, по той бік екрану.
One have question.
Чому?
Why?
Uh, I didn't see that there was a choice. Um, I'd already quit my job at Google. Um, my end date was actually the twenty-fifth. I'd set that in January. And, you know, of course, on the twenty-fourth of February, we all know what happened. Putin decided to be the world's greatest, uh, fill in a word there. Um, so I, I came over because I, I saw what was happening on T V, and I, you know, it's freedom versus autocracy. We need to defend freedom in this world wherever it is. So,
Е, Це ж наш, ваша основна професія. Ви комп'ютерник, ви мали травму спини, ви мали травму колін.
And that's not your professional. Uh, your, you had a uh, that you had a trauma of your ankle, you had some other trauma.
Е, Це все не завадило?
So that was not in any way uh, a problem for you. Чи я маю перекласти спочатку
oh, no.
М, е,
попередній варіант?
Oh,
Перше.
Давайте краще перекладемо.
Попередній.
Дійсно, а я просто я слухаю, я розумію і, і мовчу.
Так, ми розуміємо,
Я
Отже,
мовчимо.
перепрошую, давайте.
Отже, по суті, в мене не було е, ніякого іншого вибору, бо е, я закінчив працювати на компанію Google двадцять п'ятого числа. Ну, а всі ми знаємо, що трапилось двадцять четвертого лютого, коли Путін вирішив для себе е, постати найбільшим злочинцем у світі. Тому, власне, вибору для мене не було. З одного боку, мали свободу, з іншого боку, боротьбу з, е, з автократією. Тому я вирішив доєднатися до свободи.
Дякую. От якщо ви переклали вже.
uh, so to your second question, um, no, my injuries, my previous injuries, four years ago I was in an accident and uh, broke my back, my pelvis, and both knees. Um, but no, it hasn't actually presented an issue here, luckily. I thought it would. Uh, I didn't expect to be fighting when I first came over. I expected to do some kind of engineering work. But at the time, we all know that, you know, the Russians were here in Kyiv.
Угу.
We didn't need engineers at the time. We needed, we needed soldiers.
Угу.
So that, that was the route that I went down.
Ну, дійсно, так сталося, що чотири роки тому я втрапив у дорожньо-транспортну пригоду і а, за результатом цієї пригоди зазнав е, певних пошкоджень, там спини е, мав пошкодження ноги. І, власне, е, коли е, розпочалися ці бойові дії, зокрема, неподалік від Києва, ну, я думав, що я б, е, приїду і працюватиму як військовим інженером, але на той період військові інженери, скажімо так, були не дуже потрібні. Треба було битися і, власне, от так і сталося.
Угу.
А як взагалі ваші рідні, ваша родина відреагувала на те, що ви їдете сюди?
They responded to you going to Ukraine?
So my, uh, my family has mixed feelings, obviously. Uh, uh, surprisingly, it was my father, not my mother, that tried to talk me out of it at the beginning. Um, but they, they understand. I think they understand the gravity of the situation here, and uh, you know, we need all the help that we can get here.
Ну, власне, там були різні, скажімо, підходи, і е, на диво е, не, не мати, а от саме батько намагався відговорити е, мене від того, щоб я поїхав. Але ситуація була дійсно складна, і ми розуміли, розуміли.
Батьки зрозуміли.
Страшенно цікаво, як влаштований іноземний легіон, якою мовою спілкуєтесь, е, а, є у вас якісь спільні жарти, спільне розуміння України, а, оце все.
Wow, it's very difficult. It's very uh, common jokes and common understanding of Ukraine.
Uh, so yes, we, we primarily use English in the Foreign Legion, but there are people from all over. Uh, so it, it depends on the team. There are some teams that uh, do operate in other languages, like Spanish, for example. Um, we do struggle a little bit with language sometimes. We're all, we're all trying to learn, uh, but uh, you know, like that's it's always uh, an interesting thing trying to find somebody who is fluent in uh, Ukrainian or Russian.
Ну, ви знаєте, переважно більшість ми спілкуємося все ж таки англійською мовою. Втім, е, є окремі групи, які спілкуються іспанською мовою. І іноді ми втрапляємо в халепу через те, що е, м, трошки треба знайти порозуміння між собою.
Угу.
Іноді втрапляємо в халепу, коли треба відшукати когось, хто е, розмовляє чи українською чи російською.
А щось українською знаєте?
Зрозуміло.
Anything in, do you know anything in Ukrainian?
А ви розумієте?
Sadly, uh, чуть-чуть.
Or do you understand Ukrainian?
Я, я говорю чуть-чуть по-русски. Я, я учил uh, за один лет, uh, двадцать лет назад. <laughs> So, uh, but uh, sadly, here I've been mostly fighting. I've tried, been trying to learn, but uh, it's, it's been difficult. <laughs>
Ну, ви знаєте, десь років двадцять тому я щось намагався вчити, тому трошки-трошки я розумію, може російською, може кілька слів сказати.
Угу.
Але тут, ну, якби намагаюся вчити українську, але е, потрібно ж все ж таки вести бойові дії, і не завжди вистачає
Джейсон, у
Ну от,
часу.
нас коротка пауза, буквально на дві хвилини.
да, a little bit.
Я думаю, за цей час е, у нас є навчені спеціально вчителі української. Повертаємось. Можемо так, так?
Все, ми трошки повертаємося сюди. Да, і у нас Джейсон Манн, боєць іноземного легіону в Україні, унікальний гість сьогодні, який, попри все, поїхав в Україну, а міг залишитись, та велике своє життя там, та...
І воює тут на волонтерських засадах розвідником.
От, і е, насправді, е, ось про що хочеться поговорити. Всі кажуть, що ця війна найзадокументованіша, абсолютно. А, і у Джейсона є різний досвід е, Іраку, Афганістану, порівнюючи ті війни і цю війну. А, що вперше спадає на думку? Професійно, в першу чергу.
That you come to your mind, well, professionally.
So there's no comparison.
Ну, тут важко якось порівняти, тому що це абсолютно різні війни.
It's an entirely different war. Mm-hmm. Here we generally know where the enemy is, uh, whereas in Iraq and Afghanistan, we had no idea.
Бо тут ми знаємо, власне, де противник, да? А в Іраку і Афганістані ми не мали гадки, де ж там знаходиться той противник.
Um, also, we dealt with I E Ds and mines, but here, not only do you have to deal with I E Ds and mines and sometimes shooting, but lots and lots of artillery.
Крім того, отут ми, там ми мали, власне, справу з саморобними вибуховими речовинами, а тут, власне, переважна більшість є артилерії і ті хлопці, які знаходяться на передовій, в, власне, в окопах, так, вони дуже, дійсно дуже-дуже хоробрі.
And the, the guys that are on the line in the trenches, they are incredibly brave. Uh, we in Iraq and Afghanistan, we wandered around waiting to get shot. That was what we did. But here, it's every day. You just, you're waiting to take a artillery every day.
І там, в Іраку, ти, ти, ти чекаєш, може буде обстріл, може ні. Тут іде постійно.
А де ви зараз воюєте?
And where are you now?
Де ви перебуваєте? На початку війни ви думали, що будете в інженерних військах, але довелось воювати.
I mean,
Де ви зараз як розвідник?
Якщо можна сказати.
Yeah.
Так, якщо можна, звичайно.
So,
if, of course, if you can tell us.
so now um, my team has been operating near Donetsk city, um, but I may be taking a step away and getting more into an engineering task now.
Ну, зараз е, я працюю, е, чи там дію е, неподалік від Донецька, але, е, можливо, зараз буду все ж таки повертатися до роботи по лінії інженерного забезпечення.
Uh, we have some ideas that we're working on to, to help the war effort. Um, so hopefully something comes out of that soon.
От, і подивимося, чи, чи, чи там буде ще в мене робота по цьому напрямку.
Угу.
А, окрема велика історія – це ставлення до ветеранів в Америки, в Америці. Це, наприклад, найтака об'ємніша історія. Американці у цьому преуспіли, ну, більше за всіх, напевно. А ви можете порівняти, як це відбувається в Україні зараз, тому що у нас багато ветеранів, і як це відбувається в Америці?
Yeah, I think so. It's, it's a similar story in America and Ukraine.
Ну, ви знаєте, тут дійсно, я б сказав, що схожа ситуація в Україні і Сполучених Штатах, тому що є дійсно величезна повага до ветеранів і в Україні, і в Сполучених Штатах.
Um, you know, there's a heavy respect of veterans in the United States and also here. Uh, I think for both of our countries, it's very important to, to keep that going over time.
Я думаю, що в дуже важливо, щоб ми в наших країнах продовжували таке ставлення, тому що ветерани віддають своє життя от у цій війні, і, і в Сполучених Штатах, власне, відбувається подібна
Uh, veterans here are giving their life and limb um, for, for this war, you know, and we also we have American veterans that have done the same.
Але от з приводу саме реабілітації, тому що ми знаємо, що в Америці дуже потужна взагалі йде реабілітація для ветеранів після війн, на яких вони бувають.
історія.
Що, можливо, нам, як українцям, треба перейняти від вас?
Yeah, so I would, I would Say that um, the U S is a good example of how to deal with rehabilitation.
Ну, дивіться, у Сполучені Штати – це дійсно дуже добрий приклад реабілітації, але і тут ви бачите цей центр для суперлюдей, от, який займається реабілітацією, протезуванням, і причому він працює ще й на психологічному рівні, скажімо так.
Uh, but here you're also seeing um, places like Superhuman Center uh, that I believe you've had on before, uh, dealing with rehabilitation and prosthetics. Um, and it's not only physical, it's also mental. Um, and that's and that's something that you'll have to deal with a lot more in the future.
І це те, з чим вам доведеться мати справу в майбутньому.
I think this war in particular has more, uh, you know, injuries and amputations than any previous war, even World War Two, because people, more people are living.
Тому що, так, під час війни трапляється чимало травм, ампутацій, набагато більше, ніж під час Другої світової війни.
That's what people forget, is that people are living through injuries that they previously wouldn't.
А от, тому що і от люди мають якось дод...
And so we need to take care of these vets, you know, like let them know that there is a life after this.
жити, продовжувати жити після цих а, травм.
You know, I was in a wheelchair for, for quite a while and I made it through. You know, there's, it's, it's a, it's a cultural thing that I think the entire world needs to become okay with, uh, is uh, dealing more with disability and how to, how do you help the soldiers through that in all ways, physically and mentally.
Бо, знаєте, як після травми, да, я чималий час провів у візку, але тим не менш я зміг, власне, постати і продовжувати діяти. Тобто люди мають якось а, пройти це, а, от, причому як з психологічної, так і з фізичної точки зору.
Адаптуватися,
А,
To adapt.
адаптуватися.
е, Джейсон, я не знаю, це більш особисте питання чи більше про американську систему відновлення, але я дивлюсь от ваші очі, е, на те, як ви рухаєтесь, на те, як ви говорите, на те, як ви реагуєте на людей. Е, Ви зовсім не схожі на людину, яка пройшла кілька воєн і зараз на війні. Лайфхаки є якісь?
Yeah, um, I think, you know, there's a, there's a mental separation that you have to have.
Do you have any life hacks? Ну, ви знаєте, є таке, таке, знаєте, психологічне відокремлення, щось таке.
Uh, on the line, there's very terrible things, but, uh, you know, part of that is having a, a healthy, healthy mental repertoire that you do.
Тому що на передовій трапляються дійсно дуже жахливі речі. От, і важливо мати такий, знаєте, здоровий психологічний стан.
Uh, and part of that is, you know, people, if you need help, uh, you have to seek help.
І люди, якщо, якщо вони потребують допомоги, то вони мають звертатись.
So there's people out, there's a psychologists and therapists out there for, for our soldiers, and we, we have to do something to make that more acceptable to go to, because in the military, it's, it's not a normal thing.
Тому що є психологи, є терапевти для військовослужбовців, і маємо щось зробити для того, щоб це стало бути більш прийнятним, скажімо так. Тому що у військових це такий, знаєте, як не дуже так поширена штука.
Uh,
А ви звертаєтесь до
Ну,
And do you well, call
психолога?
I have before.
for a psychologist?
I have before.
Мав, мав
Not currently.
працював раніше.
в минулому подібні ситуації, да, коли я звертався.
Ну, от ми, власне, хочемо.
А цивільні, я перепрошую, а цивільні ваші родичі, ваші друзі зверталися, щоб спілкуватися з вами?
Uh, what about relatives, your friends, have they gone to the psychologist in order to talk to you?
Oh, to talk to me? No, I, I, I don't. I don't think any of my family has had to do that.
Та, чесно кажучи, напевно, жоден з членів моєї родини не, не звертався.
Um, but it, it's a good point. I mean, there is something to group therapy as well.
Але от дійсно це слушна думка, бо є і групова терапія також.
Просто дивишся на Джейсона, і Джейсон виглядає таким е, спокійним, добрим, ну, тобто людиною, яка, е, <laughs> знаєте...
Oh, is my sweat not showing up?
А, ні, може, може трошки спітнів, ні?
<laughs>
Ні, то спекотно в студії.
Ні-ні-ні-ні-ні.
No, it's, it's, it's.
А, Софіте, Джейсон, а, Україна і Америка, сприйняття України зараз. Ви тут з березня фактично, так чи інакше, їздите туди-сюди, але ви знаєте, як сприймають Україну зараз у цій точці. Не стомилися від війни?
Aren't you tired of uh, this war?
Do you have fatigue?
Yeah, I mean, it, that's it's a good point. You know, we've reached a point that's longer than most deployments that we have in the U S.
Ну, ви знаєте, слушна думка, дійсно, що е, це вже більше, ніж ми зазвичай е, перебуваємо в розгортаннях.
Most deployments are around seven months. For I was a Marine for the Marines.
Тому що зазвичай, як е, військовослужбовець підрозділу морської піхоти, ми виїздимо десь на сім місяців.
Uh, so I think there is a lot of there is a lot of uh, tiredness, I guess, on the line.
Тому є, є певна втома, але знову ж таки тут і ще й відсутність вибору.
But there's also no choice. You know, it's, it's uh, so I, I'm taking a little bit of a step back to try to to figure out some engineering problems.
Тому я зараз от роблю, може, крок назад для того, щоб зайнятися саме питанням військового інженерного забезпечення.
Um, but uh, I just like to say, you know, those guys on the line, we can't forget about them as well. Some of them need breaks as well.
А, але ми не маємо, безумовно, забувати і про тих людей, які знаходяться безпосередньо на передовій в окопах.
Це один point вас стосовно вашої втоми і вашого сприйняття. А тепер про західний світ, про Америку. А інформаційно там стомилися або ні, як сприймають?
Yeah, that's uh, it's it's interesting.
Ну,
Back, you know, th- there's a news cycle to everything.
це цікаво, знову ж таки, тому що є, знаєте, новий цикл, да, от в Сполучених Штатах щось нове з'являється, з'являється якийсь новий цикл.
Um, in the States, uh, sadly, Ukraine has moved out of the news a little bit and, until Kherson.
І а, от, можливо, Україна а, от, трошки відійшла від цього циклу, але, знову ж таки, трапилося Херсон і почався новий цикл, коли, а, знову ж таки, звільнено було нові території, з, а, здивували весь світ, здивували Захід.
So all we need to do to get back into the uh, the limelight is to, you know, take more land back and surprise the world. Sadly, that's the way it works in the West. Is if if it's just static lines, then uh, no one really pays much attention.
А от якщо, якщо нічого не відбувається, то так, тоді люди починають втрачати увагу.
Йде на спад, але
Отак, Джейсон, з нами можна щиро. Ми знаємо, що українці зараз сприймаються у світі як нація хоробрих, як нація, яка тримає от оборону просто попри все. Але ви людина, яка бачила різні війни. Це дійсно так? Це унікальність певна? Чи це все-таки ну, достатньо такі прогнозовані історії у війні?
No, I think that I, the, from what I've seen, the Ukrainians that I've worked with have been some of the bravest soldiers that I've met in the face of all adversity.
Та ні, та ні. З того, що я побачив, дійсно, що то українці, то найхоробріші військові, бо, знаєте, в когось не було там військової техніки, і тим не менше вони виступали проти танків, вони ризикували і йшли на той великий ризик.
They haven't, some of them have no equipment, and yet they'll still run into tanks and uh, at, at heavy risk to themselves. Uh, you know, I don't know if that, that bravery just comes from defending your own land or, or if it's something unique to the Ukrainian people, but I, I've been incredibly impressed by the soldiers I've worked
І е, не знаю, чи ця хоробрість е, надходить з того, що вони е, захищають свою територію, чи це тому, що вони українці, але я дійсно дуже-дуже вражений з тих українських військів, з якими я мав справу.
Джейсон, ми вражені тим, що ви тут, і тим, як і що ви кажете. Це важливо. І спасибі вам за це. І чи поклик, чи вже сприйняття нас, як, не знаю, як якогось нового своєї домівки, другої, третьої, п'ятої, не знаю. Але спасибі вам в будь-якому разі. Ви прям робите велику справу, правда.
дякуємо, що нас захищаєте.
Thank you. Дякую. Thank you for
Спасибі вам,
Дякуємо.
defending us.
спасибі.
Джейсон Манн, військовослужбовець.
Зараз коротка пауза. Отак, бачите, сніданок дійсно став хабом великих героїв, різних героїв, різних доль. І тепер у нас, знаєте, ми за лаштунками кажуть, у нас менше зірок, у нас інші зірки з'явилися. Ми про людей.
Абсолютно інший, абсолютно інший.
Да.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.